Дорогі українці, українки, зараз в Запоріжжі триває рятувальна операція. Був удар російських бомб по місту, просто по цивільних людях. На жаль, тринадцять людей убиті. Мої співчуття рідним та близьким. Поранені тридцять дві людини. Усім надається допомога. Це був удар просто по місту, по звичайним людям, абсолютно свідомий удар російської армії. Це знов демонструє, що насправді потрібно Росії. Вони хочуть тільки війни і тільки жертв. Саме тому жодного дня не можна втрачати, треба тиснути на Москву, треба примушувати Росію до миру. Треба робити і надалі все необхідне, щоб захистити життя і зупинити смерті. І критично при цьому зберегти єдність всіх наших партнерів Америки і Європи, усіх партнерів у світі, які допомагають. Завтра буду на зустрічі у форматі «Рамштайн». Заплановані також перемовини з партнерами на рівні міністрів оборони та військових командувачів. Міністр оборони України Умєров вже в Німеччині почав перші зустрічі. Ключове для України – продовжити посилювати нашу П П О, дати Україні можливість щонайменше відігнати від наших міст, від наших кордонів російську військову авіацію. Це реально, якщо партнери зараз все ж таки реалізують домовленості, про які ми з ними давно говоримо. Я вдячний кожному, хто допомагає Україні. Звичайно, ми будемо обговорювати з партнерами і те, як наші оборонні коаліції продовжують працювати у двадцять п'ятому році. Європа має тільки один вибір, і це історичний вибір – стати сильніше, стати самостійніше, більше покладатись на себе. Треба бути дорослими у цьому світі і бути готовими зробити свій європейський внесок у глобальну безпеку. Це буде правильно для всіх у Європі. Доповідав головком Сирський сьогодні по наших далекобійних ударах, по роботі нашої армії проти російської військової логістики, їхніх військових об'єктів. Я вдячний кожному нашому воїну за влучність. Сьогодні я провів кілька міжнародних розмов. Молдова, Майя Санду. Звичайно, що найголовніше – це допомогти Молдові пройти складний період енергетичних викликів, не дати Москві розпалити соціальну напругу. Вся теперішня енергетична ситуація в Молдові, і в тому числі на лівому березі Дністра, це намагання Росії зманіпулювати енергоресурсами проти влади в Молдові. Ми готові допомогти Молдові, зокрема вугіллям. Дуже важливо зберегти стабільність, дати всім людям Молдові умови, щоб жити спокійно та працювати на свою країну, на подолання бідності та на спільний наш рух в Євросоюз.
Я говорив сьогодні з еміром Катару. Подякував за підтримку наших гуманітарних зусиль, за участь в реалізації пунктів формули миру. Зокрема, це стосується повернення українських дітей, вкрадених Росією, обміни полонених. Маємо звільнити всіх наших людей. Звичайно, говорили і про наявну глобальну ситуацію, обмінялись поглядами на можливі зміни. Щойно я говорив із спадкоємним принцем Саудівської Аравії, подякував за підтримку нашої держави, за нашу взаємодію. Ми працюємо на всіх рівнях, щоб забезпечити Україні якнайбільше можливостей. Це можливості не лише для нас, а для всіх, хто цінує мир і людське життя. Слава Україні!